Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Я неодноразово зауважував в своїх етерах, що поважаю та захоплююсь українськими проєктами, стартапами та просто свіжими рішеннями українських підприємців, які направлені на збільшення прибутків, на покращення ведення бізнесу, виведення українського бізнесу на новий, більш високий та успішний рівень. От про це сьогодні ми і будемо говорити. Її задоволення вам представляю мою сьогоднішню гостю Лаврентьєва Ольга, власниця, директорка компанії «ТвійЗвітІнвест». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ольга, ну давайте для початку познайомимось. Отже, давайте розказуйте, що за компанія, що за ваш такий бізнес «ТвійЗвітІнвест».
Компанія надає бухгалтерський і юридичний супровід компаніям різним, які в нас на обслуговуванні, і стороннім компаніям, є відновлення обліку, і плюс допомагає з оборотними коштами, фінансує компанії, які тільки в нас на обслуговуванні, і власні торгові підприємства.
Угу. Ну, все досить, в принципі, просто. Зрозуміло. Проект в цілому, наскільки йому вже давно, як ви давно цим займаєтеся взагалі, і звідки взагалі з'явилася ідея займатися саме таким?
Ну, бо компанія вже працює і надає ми бухгалтерські послуги більше тринадцяти років, а процес інвестування коштів для наших клієнтів вже чотири роки займаємося даним видом бізнесу, можна так, в майбутньому хочемо зробити з цього клієнт-банк онлайн. Зараз пишеться мобільний застосунок під це все, тому ось така мета на, <laughs> на майбутнє.
Ось якраз про це цікавий якраз і проєкт, і хочу вас запитати трошки детальніше. Отже, яка взагалі суть цього проєкту, да, і чим, ну, скажімо так, співпраця, да, з вами буде приваблива українському підприємцю?
Дивіться, кожному компанії, кожному будь-якому виду бізнесу, особливо на стартапі, потрібні додаткові оборотні кошти. Потрібна якась фінансова підтримка. Не завжди вистачає коштів на той чи інший проєкт. Ми фінансуємо е, проекти наших клієнтів, тому що ми ведемо їм облік від первички до здачі звітності. Ми їм рахуємо калькуляцію, визначаємо їх прибуток, максимізуємо їх прибутки, мінімізуємо їхні затратні частини. Тобто ми весь цикл господарської діяльності, можна так сказати, контролюємо їх. Ми робимо платіжні а, операції по ним, а клієнта повністю довіра до нас, у нас до нього. Тому ми готові давати кошти. Щоб отримати кошти в банку, потрібно перше, дуже великий пакет документів зібрати, банк аналізує це дуже довго по часу, а коли клієнту треба зараз і вже, то це, на це немає часу. А кредитування це відбувається короткострокове, п'ять-сім днів, десять днів, максимум місяць. Тому ризики мінімальні і плюс до того ми бачимо їхні оборотні а, операції, за що вони платять, коли в них буде дохід по контрактах, наші юристи ж готують ці контракти.
ведуть ділові переговори на контракти, на підписання самих контрактів, тому, скажімо, ризики мінімальні. Тому ми готові приймати участь у цьому. Плюс до того, це можливість для простих людей заробляти кошти, не ходивши на роботу. Тобто довіритись спеціалістам, які знають, як це робити, на чому заробити, мінімізувати калькуляцію на моменті собівартості закупки того чи іншого товару з максимальною її продажу. Тому що якщо ти купляєш великі партії товару, то в тебе, відповідно, і ціна на цей товар максимально низька, ніж ти там береш певну ту чи кількість товару, які в тебе є кошти для цього. Тому для цього і надається ці кошти.
Ага, ну слухайте, цікаво фактично, я як людина, в принципі, теж підприємець, і чесно були такі питання, коли, ну, буквально, умовно, перекритися треба на декілька днів, тиждень, ну, максимум два.
Так, так, звісно.
Боже, банк – це просто така була, ну, я не скажу проблема, але це було набагато важче, скажімо так. А тут фактично <laughs> мені подобається, що дійсно ви в курсі абсолютно всіх справ свого клієнта і дійсно можете йому, я так розумію, що і суму, на яку ви можете дати, ну, в принципі, ви дивитесь з ситуації, там, з його потоків грошових або там з його контрактів, правильно?
Звичайно. Звичайно, звичайно. Так, так.
А, добре, а які, окей, умови співпраці? Ви сказали, що дійсно в банку це довше, це сто відсотків, там кіпа документів, довго те приймається рішення. Як це у вас відбувається, да? А, які умови, як швидко це робиться?
Дивіться, якщо брати зі сторони людей, від яких ми залучаємо кошти, ми кошти залучаємо від звичайних громадян. Вони не можуть бути там підприємцями, можливо, вони і можуть бути підприємцями, але ми залучаємо кошти на нашу організацію «ТвійЗвіт Інвест», і ми залучаємо як від фізичних осіб. Офіційно оформляється договір через ключ електронно-цифрового підпису, через реєстрацію, ратифікацію через Дію, через наш телеграм-бот зараз офіційно заключаються договори, вони реєструються, відсотки виплачуються людям кожного тижня півтора відсотки в тиждень, виплачуються тільки за робочі дні. За вихідні в нас немає платіжних систем, ми не платимо в вихідні в суботу і неділю платежів, тому доходу немає від цього. Для клієнта, якому ми надаємо ці кошти, рішення там приймається три-чотири дні, а до моменту під що саме. Тобто ми залучаємо наших аудиторів так само, проаналізувати юристів, щоб змінімізувати свої ризики. Якщо це ми працюємо з одним і тим самим клієнтом вже не одноразово, а там, наприклад, з якими ми постійно надаємо на операційні цикли, то це рішення за один день або там до пару годин часу, щоб підготувати договір, підготувати платіжні системи, поки зайдуть кошти, оплатяться. І тому, якщо банки відрізняються, то буває, що йдуть кошти до трьох днів. Буває, що там хвилин тридцять-сорок кошти зараховуються. Тут все залежить від банківської системи, від які банки, які платежі, на які суми. Все просто індивідуально, але простими словами оформлення договору за, за один день відбувається.
Нічого собі, слухайте, ну це якийсь дуже е, цікавий проект. Я, до речі, вперше про таке чую. А взагалі аналоги у вас конкуренти є, чи ви одні єдині зараз таке робите?
Ну, ми були єдиними, а зараз NovaPay, а ще якась там платіжна система почала користуватися нашими. Ми пробували це організувати в Європі в, і зараз займаємося цим, але там трошки затягнутий документо, документальне оформлення саме цієї виду діяльності. В нас тут простіше це, там набагато складніше. І там не так, як в нас можна все це онлайн за три дня відкрити рахунки онлайн, а відкрити там компанії через держреєстраторів дуже швидко, через нотаріуса. Там такого немає. Там треба чекати тижнями, місяцями а, і так далі. Тому трошки там складніше йде процес, але також іде.
Ну, звісно, в Україні завжди бізнес набагато яскравіше, все відбувається швидко та а, досить, в принципі, успішно, якщо правильно вести. А я не дарма запитав щодо конкурентів, мені просто так завжди хочеться зрозуміти, а, ваша експертна перевага, да, от чим ви, як то кажуть, готові взяти, да, от такі основні позиції, скажімо так, для потенційного вашого нового клієнта.
Давайте поговоримо про фізичних осіб, простих громадян. А, ну, дивіться, для того, щоб дати банку кошти, отримувати якісь там дивіденди, треба строковий там півроку, місяць, рік і так далі. У нас кошти можуть надатись на один день і на наступний день вивести їх. Можете за один день отримати, скажімо, відсотки. А навіть якщо в договорі в нас написано там строк на рік на інвестування, ви все рівно маєте дострокове право протягом двадцяти чотирьох годин в гривні вивести, у валюті протягом десяти банківських днів, тому що там трошки складніший операційний процес, купівля, продаж валюти і так далі. А таких аналогів ніде нема. В банку, якщо ви положите на депозит, вам треба чекати до закінчення строку. До, достроково ви розірвати цей договір ніяк не можете. Ну і, по-перше, виплата щоп'ятниці відсотків. Ніде ні в кого немає такого. Для нас це простіше в тому, що в нас не накоплюються ці кошти, і людина бачить, що ми заробляємо, тому що у бізнесі там операційний цикл п'ять, сім, десять днів. Купили товар, продали, готові маркетологи. Ми також запустили зараз також рекламну агенцію свою, де так само можемо клієнтів, рекламуємо один одного товар клієнтам клієнту. Ми до цього робили, але це було, як, скажімо так, як сарафанне радіо, рекомендація всередині своєї компанії, хто на обслуговуванні.
Це найкраще, я вам скажу, реклама.
А зараз ми вже, скажімо, рекламувати готові товари і послуги наших клієнтів, і не тільки наших клієнтів. Ми зараз почали вести переговорний процес на лед екрани, на завезення в Україну, щоб так само робити свої ті чи інші рекламні е, компанії.
Нічого собі ви масштабуєте бізнес. Друзі, сьогодні у нас гостя Лаврентьєва Ольга, власниця та директорка компанії «ТвійЗвітІнвест».
А, Оль, скажіть, будь ласка, я уточню, да? Тобто фізична особа, умовно кажучи, може сказати, я готова дати гроші, за чотири дні хочу знов отримати свої гроші назад, плюс ще й зробити.
Так, звичайно. Так.
Скажіть, будь ласка, обмеження по сумам в цілому, як того, як ви допомагаєте своїм клієнтам, кредитуєте, так і от ті, хто хоче в оборотний капітал вкладати, є?
Дивіться, обмежень, обмежень немає, але коли людина інвестує кошти, будь-яка людина, яка кудись би давала перший раз кошти, вона боїться. А для нас мінімальний стоїть тисяча гривень. Чому? Поясню чому. Людина, яка хоче випла- отримувати відсотки щотижня, у нас більше йде на податки і більше йде на комісію банку, на перекази. Тому, наприклад, якщо людина інвестує маленьку суму, то ми ж таку суму, яку вона проінвестувала, потратимо і на податки, і на, скажімо так, і на переводи, на комісії банку. Тому це нераціонально. Тому стоїть мінімальна сума тисячу гривень. Ми починали взагалі, перший пост був за п'ятдесят гривень. Просто щоб люди повірили в нас, що ми, ну, там не якась там шарашкіна контора, яка взяла в людей кошти і там, скажімо, і на початку були не зараз зовсім інші комісії банків.
Що собі? А заробіток був двадцять копійок? <laughs>
Зараз зовсім інше це все йде.
Ага, ага.
Колись це не були такі великі.
Угу.
Зараз, якщо відкрити банківську виписку по будь-якій компанії, зараз банк бере великі комісії банків. Тому у нас клієнти, коли приходять на бухгалтерський супровід, вони записують, запитують, в якому банку відкрити кращий рахунок, як краще вести бізнес, як там, а це, якщо я зроблю так, то чи, що мені за це буде, або які я податки буду платити, скільки потрібно, щоб я оформив співробітників і так далі.
Угу.
Ми йому рекомендуємо. Тому і зараз пишеться мобільний застосунок, все робиться для того, щоб відкрити свій клієнт-банк. Плюс фізичні особи. Якщо вони звернуть увагу, в якому не будь-яких банках вони обслуговуються. Якщо ви йдете переказ коштів з одної карти на іншу карту, ну, наприклад, своїм друзям чи там родичам переказуєте, зверніть увагу на комісію, яку вас знімає. Ну, це також, скажімо так, банк бере ще комісію, ви, тобто, йому даєте кошти, ви йому довіряєте, в себе у вас є там платіжна своя карта, на яку ви це зберігаєте. Коли ви хочете комусь там позичити кошти свої, там, чи переказати на якісь витрати, чи дружині, чи там мамі, тату, у вас все рівно знімає комісію за це. Плюс до того джерело походження коштів. А банки запрашують джерело походження коштів з тої чи іншої суми. У вас офіційне джерело походження коштів. Ми за вас платимо податки, перш ніж вам заходять ці кошти на картку щоп'ятниці. Тому, скажімо, ви легалізуєте свої доходи, нам допомагаєте робити бізнес, заробляти кошти, а ми, в свою чергу, і самі заробляємо, і допомагаємо нашим клієнтам.
Слухайте, прям якась ідеальна формула, насправді, такий бізнес-асіст. А, друзі, Лаврентьєва Ольга, власниця та директорка компанії «ТвійЗвітІнвест», сьогодні у нас в гостях і розказує про дуже класний і е, е, цікавий проєкт, проєкт інвестування в оборотний капітал, взагалі інвестування, допомогу е, бізнесу. А, Ольга, ви вже трошечки сказали про те, що планується. Розкажіть тепер детальніше про плани, на що очікувати, чим будете радувати і вже існуючих клієнтів, ну і чим порадуєте нових клієнтів.
Ой, буду радувати мобільним застосунком, надіюся, скорим часом він вже вийде, відкриттям свого онлайн мобільного клієнт-банку, який, на якому будуть обслуговуватися і фізичні особи, і юридичні особи, ну і радувати новими проектами, фінансуванням компаній на розвиток нашого українського бізнесу, тому що на сьогоднішній день українському бізнесу дуже тяжко, особливо без, без допомоги фінансування. Крім того, в нас податки, скажімо так, дуже великі, ущемляє як нас і Нацбанк, і банки, і зараз банки ведуть дуже жорстко, жорстоку, скажімо, боротьбу з українським бізнесом. Вони користуються і компаніям коштів, і фізичних осіб, на, можливо, на майже через кожну або через одну треба підтвердження, куди ти, куди ти переказуєш ці кошти. Договори, рахунки, видаткові накладні, вплоть до того, що банк просить фотографувати склади з товаром, чи він в дійсності є. Тому наша, наша задача допомогти українському бізнесу, тому що нам клієнти платять за кількість опрацьованих первинних документів, за кількість даних звітів. І якщо у клієнта падає реалізація і закупка, то відповідно і за наші послуги в них падає ціна, тому що ми не беремо кошти там за ті роботи, якісь там вигадані, які ми не зробили. У клієнта кожен місяць різна ціна валідується від того, скільки ми опрацювали первинних документів. А коли ми їм даємо кошти, в нього, відповідно, додаткова закупка, да, більша продажа, по факту фактично кількість опрацювання первинних документів в два, а то й в три рази більше.
Друзі, ось такий суперпроект. Ми сьогодні говорили в нашому ефірі з Лаврентьєвою Ольгою, власницею та директоркою компанії «ТвійЗвітІнвест». Ольга, я хочу вам побажати дійсно успіху. Хай всі ваші проекти однозначно створюються, придумуються ще. І головне, мені дуже подобається, що ви ставите задачу і ціллю допомога саме українському бізнесу. Це дуже правильно, це дуже зараз необхідно, і хай вам дійсно в цьому щастить. Ваші проекти будуть мега цікавими, мега прибутковими для українського бізнесу. На все це на благо нашої батьківщини.
Дуже дякую.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був ефір. На цьому будемо завершувати нашу цікаву розмову з моєю сьогоднішньою гостю Лаврентьєвою Ольгою, власницею та директоркою компанії «ТвійЗвітІнвест». Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.